Ой, то наша ясочка Ярослава їхала від осені, наче пава. На ясній голівонці жар віночок, в рученятах плетений козубочок. Осінь усміхалася вслід дитинці, рада, що сподобались їй гостинці. Калинові кетяги і горішки, і каштани, й листячко, й шишок трішки. Не схотнулась ясочка ні разочка, мабуть, скоро виросте із візочка. Ой, то наша ясочка Ярослава їхала від осені, наче пава. Скажи, Софійка, як ти гадаєш?
На мою думку, тому що це, наприклад, дитина осені, що вона
Так, маленьке дівчатко в візочку. Що таке візочок? На що ми кажемо? Коляска, молодці дітки. Правильно, у колясочці ще зовсім маленька, а вже і їй дістались від осені подаруночки. Що хотів сказати?
Ще воно зв'язано з осінню і дівчинкою, що дівчинка приїхала до осені в гості, і осінь їй подарила там і каштан, і шишок трішки.
Звичайно. Ви ж самі бачите, зараз вам осінь це все дарує, правда? Це ж не тільки для ясочки, і для вас.
Бачите, у цьому віршику
Віршику не кажеться діткам, що діти, не виридуйте, бо це некрасиво. А просто показано, як виридувала кицюня. І бабусі було за неї соромно, бо вона приїхала в гості та ще не хоче їсти те, що їй дають. А ви, коли приїжджаєте в гості до бабусі, не виридуєте?
кругом у сяйві
Не сонця зимовому, срібна світиться ялинка, сяє плаття, пелеринка, нижня сукенка зелена, а узлісся чим не сцена? Вітер скрипочку настроїть, і ялинка вже не встоїть. В буйнім вальсі заметілі закружляють тюлі білі, ніби справжня балеринка танцюватиме ялинка. Це віршик, звичайно, про природу, про ялиночку. А як ви гадаєте, чому ялинка схожа, от зимова ялинка, чим схожа на балеринку? Як ти гадаєш?
Я думаю, що вона схожа на неї, тому що в неї є як і плаття таке от пишне, зелене, і коли вітер її хитає, вона якби танцює.
І от ялинка росте на одному стовбурці, а балеринка теж на одній ніжці стоїть, друга в неї піднята ніжка.
Да, на одній ножці, да.
А ще дівчатка знають чому.
А знаєте, коли зима, то сніг покриває ялинку, а балерини, коли завжди перед виступом, вони вдягають біле плаття.
Умнічка. Білосніжне, таке, як перший сніжок.
Білосніжне таке.
А сніг не просто білий, він ще і іскриться, сяє. А ще,
А ще коли на Новий рік беруть ялинку додому, то її прикрашають різними кульками, прикрасами.
ну, прикрасами різноманітними.
І то там, де ставлять її в підставку, вона теж нібито ніжки.
Так, ну раз ти це сідай, дякую, молодчинка. Це книжечок, ну, крім оцієї вже, де тут зверху прямо взяли мій портрет.
Єдина з цих
Є з моїм портретом і на кульках, на маленьких, малючки, всякі мої знайомі дітки, які люблять читати віршики. І тут про Україну ця книжечка, але в кінці у цієї книжечки вірш теж про ялинку, бачите? Ось як тебе звати?
Софія.
Софійка казала, що яка ж чудова ялинка, коли вона мало того, що гарна від природи, а ще прикрашена різноманітними прикрасами. До речі, до Нового року не так багато лишилось. Ану, порахуйте, скільки часу, скільки місяців, скільки часу.
2. 2 місяці.
Подумайте це, як багато. Всіх місяців у рокові скільки?
12.
А це всього 2 місяці нам залишилось, ну і ще з хвостиком. А хвостик який? Скільки днів ще до кінця жовтня?
10.
10. От хвостик ще 10 днів. У тролейбус сівши, Ярик розглядав новий ліхтарик, що купив йому татусь. Як стемніє, я пройдусь з ним у гості до Тараса. Це ліхтарик, не прикраса. Знадобиться кожний раз, от здивується Тарас. Мрійно в шибку він дивився, тут тролейбус зупинився. У салон зайшла бабуся. Хлопчик навіть і не щувся, як з сидіння підхопився. Він старенький прислужився, а в пітьмі, домріяв Ярик, прислужився б і ліхтарик. Діти, до речі, Ярик, яке це справжнє повне ім'я? Хто здогадується?
Ярослав.
Які ж ви молодці!